У нас є закон, за яким рухається тіло, і потрібно знайти швидкість точки. Ми знаємо, що швидкість – це похідна х' від t. Тому запишемо закон, за яким змінюється швидкість, знаходячи похідну. Похідна від t в квадраті 2t, і далі похідна від t плюс 1, похідна від трійки 0. Оце закон, за яким змінюється швидкість. А так як за умовою швидкість дорівнює 9 метрів за секунду, ми маємо рівняння 2t плюс 1 дорівнює 9, 2t буде дорівнювати 8 і t буде дорівнювати 4. Отже, це в момент часу, що дорівнює 4 секундам. Правильна трикутна піраміда, СО її висота, в основі АБЦ рівносторонній трикутник. І бічна грань також рівносторонній трикутник зі стороною 4 кореня 6 см. Ну, нехай розглянемо бічну грань АСБ. А це означає, що і АС дорівнює 4 кореня 6, і АБ, сторона основи, також 4 кореня 6 см. Нам потрібно знайти довжину висоти СО. І ми можемо зробити це з прямокутного трикутника АСО, де кут О дорівнює 90 градусам. АС гіпотенуза нам відома. А що таке АО? АО – це радіус кола, описаного навколо рівностороннього трикутника АБЦ. Тому таблицю радіусів, вписаних і описаних кіл, варто знати. Радіус описаного кола для рівностороннього трикутника знаходиться за формулою А, що ділиться на корінь із 3, де А – це сторона трикутника, у нас 4 кореня 6. Отже, 4 кореня 6 ми ділимо на корінь із 3 і отримуємо 4 корені з 2 см. Корінь із 6 поділили на корінь із 3, це корінь із 2. Це довжина відрізка АО 4 кореня з 2 см. Тоді, за теоремою Піфагора, СО – це катет, отже, СО – це корінь квадратний із СА в квадраті мінус АО в квадраті. Підносимо до квадрату СА. 4 в квадраті 16 і ми множимо на 6. АО 16 множимо на 2. Зверніть увагу, я далі можу записати це так. 16 помножити, в дужках 6 відняти 2. Корінь 16 – 4, а тут корінь з 4 – це 2. 8. 8 сантиметрів – це довжина нашої висоти.
Ми зобразили графік першого рівняння, це коло з центром у точці 8, 6 і радіусом, який дорівнює 4. А друге рівняння, графік також коло з центром в точці 0, 0 і радіусом, де r у квадраті дорівнює а. Якщо, наприклад, наше коло, ось наше коло, дотикалось би до даного кола тут чи тут, то наша система мала би один розв'язок. Відповідно, два розв'язки система буде мати, коли наше коло буде якимось ось таким чином проходити і перетинати графік першого кола. Це буде два розв'язки. Тому давайте визначимося з положенням оцим граничним, коли система має один розв'язок. Нехай це точка М, це точка К. МК – це діаметр даного кола. Так як ми маємо координати точки Q центра кола 8, 6, то можна знайти довжину відрізка OQ. От оцього відрізочка можна знайти. І це буде дорівнювати корінь квадратний із 8 у квадраті плюс 6 у квадраті, тобто, як ми бачимо, це 10. OQ дорівнює 10. Так як QM радіус кола, а він дорівнює 4, то ОМ дорівнює 10 відняти 4, тобто 6. А ОК це ОQ додати QK, радіус також додати, отже 10 додати 4, це, як ми бачимо, 14. Тому в даному випадку ми можемо сказати, що це радіус, а А це R у квадраті, тому А в першому випадку це 6 у квадраті 36, в другому випадку 14 у квадраті 196. Нам потрібно знайти найменше ціле значення А, за якого система має два розв'язки. Система буде мати два розв'язки, якщо А знаходиться в межах від 36 до 196. Найменше ціле значення в цьому випадку дорівнює 37.